Доброго ранку! Мене звати Олександра, ви на каналі Я і мій Юрко. Сьогодні я буду готувати гриби парасольки, які ми назбирали перед тим день. Такі різні вони є. Вони вже помиті, просушені, сухенькі практично. Зараз буду я їх смажити. Їх потрібно просушити, щоб вони були сухенькі, тоді вони гарно будуть просмажуватися. Готуємо. Перше збиваю яйця. Так. До яєць додаємо перець, дрібочку перцю, перець до смаку, сіль, сіль також небагато, щоб не пересолити. Так. Насипаємо борошно на таку плоску тарілку. Включаємо сковорідку, газ. Даємо олію або жир, або масло. Тут не звертайте увагу, тут в мене готується так само м'ясо з грибами, які ми збирали. То піддубовик, він такий темний є. Так само то інша страва вже. Там йде так само цибулька підтушується. Цибулька, тоді кидаю м'ясо, підтушую і викидається, і даємо гриби порізані. Гриби відварюються, піддубовик відварюється практично 40 хвилин, ну більше, ніж білий гриб. Відварюється 40 хвилин, а тоді щойно можна використовувати його. Його можна або заморожувати, або тушити з м'ясом, або робити з цього мачки різні варити. Ну, для супів може бути так само. То, що ви собі вже придумаєте. То я сьогодні тушу з м'ясом. Піддубовик з м'ясом на обід. Дуже смачно виходить, до речі. Так, сковорода нам вже розігрілася. Беремо наші гриби. Обмочую перше борошно, протискаючи, а тоді даю яйце і з приправами. І викладаю на сковорідку. До речі, дуже смачні будуть ці гриби. Один менший. І руками. Одна половинка і друга половинка. Так, добре. Смажимо гриби на такому невеликому вогні 3 хвилинки. Постаратися, щоб він не підгорів. Вони дуже швидко готуються. Практично цей вже буде готовий з тої сторони. Він вже ще трошки можна на тій стороні підсмажити його чуть-чуть. Ще трошечки. Цей так само вже прирум'янився. Цей, що розділився в мене. Також вже. Ще трішечки, вже він буде готовий. Десь пройшло приблизно 4 хвилини і вже наші гриби готові. Дуже апетитно виглядають і дуже гарно пахнуть. Так. Так наші гриби виглядають. Вони дуже соковиті. І дуже смачні. Вже прожарені. Дуже мало їх смажиться. Пробуйте. Смачного вам! Якщо вам сподобалося моє відео, прошу поставити вподобайку. Якщо маєте охоту, підпишіться на мій канал. Буду дуже вдячна.